Інколи найбільший ворог приходить не ззовні, а з того місця, де ми найменше цього чекаємо. Кажуть, що жіноча заздрість, мов тихий вітер. Спочатку лише шелест листя, а потім буря, яка ламає все на своєму шляху. Вона починається з невинної думки: чому в неї виходить, а в мене ні? З погляду, що стає гострішим, з усмішки, в якій є уже тінь. І одного дня ти раптом помічаєш: людина, яка колись була поруч, яка ділилася секретами, сміхом, надіями, раптом починає руйнувати тебе тихими словами, плітками, кривдою. Подруга стає ворогом не тоді, коли починає ненавидіти себе, тебе, а коли перестає любити себе. Бо заздрість – це біль, який шукає винного. І найчастіше він знаходить того, хто світиться. Але правда в тому, що ніяка заздрість не здатна знищити людину, яка тримається власного світла. Світло завжди перемагає тінь, навіть коли ця тінь колишня подруга.